Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Тони золота, готівка і нерухомість. Почалась тотальна ревізія воєнкомів різних областей. Син начальника одного з районів військкоматів Львова Андрія Дубового отримав у подарунок від забудовниці ще один будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі, повідомляє NGL. Посилаючись на договір дарування, який є в розпорядженні видання, журналісти з'ясували, що 9 червня 2022 року 27-річний Владислав Дубовий отримав у подарунок недобудований будинок із готовністю на 95% площею майже 640 квадратних метрів разом із присадибною ділянкою в 0,09 гектар на вулиці Очеретяній у Брюховичах. Оціночна вартість будинку в договорі дарування вказана 518,5 тисяч гривень. Земельної ділянки ще 357,5 тисяч гривень. Таким чином, офіційна вартість подарунка становить 876 тисяч гривень. За словами експерта з нерухомості, реальна вартість будинку такої площі та такого стану готовності разом із ділянкою в Брюховичах зараз може становити щонайменше 4 мільйони гривень, близько 110 тисяч доларів. Опосередковано про значно вищу вартість подарунка свідчить те, що 2018 року цей самий будинок продали на аукціоні Сетам і за 1,4 мільйона гривень, близько 52 тисяч доларів за тодішнім курсом НБУ. Зазначає видання, судячи з опису лота, будинок на той момент був обладнаний не тільки всім необхідним, але й басейном площею 152 квадратних метри. Відвідавши Брюховичі, журналісти виявили, що в будинку триває активний ремонт, маєток реконструювали, зробили нову покрівлю, поміняли вікна, а також звели основу з колонами під майбутній паркан, який відсутній на фото з аукціону за 2018 рік. Подарувала будинок забудовниця 37-річна Альбіна Савчук, яка й купила його 5 років тому. Альбіна Савчук відмовилася пояснити NGL свої стосунки з Дубовими. І причину такого подарунка військовий комісар Андрій Дубовий також не захотів пояснити суть стосунків із Савчук. «Я вас не знаю, вас не бачу, мені треба подивитися на вас, мені треба перевірити ваші документи», заявив він 27 липня в телефонній розмові, пообіцявши передзвонити пізніше. Зі свого боку його син Владислав Дубовой сказав NGL, що Альбіна Савчук є його давньою знайомою, в лапках можна навіть сказати, що далекою родичкою. Це подарований будинок ніяк не пов'язано з посадовою особою, яку ви назвали моїм батьком, у мене своє особисте життя. Та й усе, я не бажаю надалі відповідати на всі ці запитання, додав він. Але не вони єдині. Лексус у подарунок, курорти та спа-комплекси. Саме так живе Альона Воронцова, дружина начальника Лозівського ТЦК. У декларації лише 10 тисяч гривень соцвиплат за рік, фактично лакшері домогосподарка. Як вдається вести такий спосіб життя і хто фінансує в лапках лакшері домогосподарку, з'ясовували журналісти Стопкору. Курорти, спа-комплекси, ресторани. Так живе дружина керівника Лозівського районного ТЦК Артура Воронцова. В її останній декларації зазначено, що вона працює слідчою. Проте за рік вона задекларувала лише 10 тисяч гривень соціальних виплат, інших доходів немає. І це при тому, що офіційна зарплата її чоловіка, посадовця у системі ТЦК, складає 32 тисячі гривень на місяць. Журналісти виявили, що Lexus NX 200 2023 року випуску, на якому їздить дружина Воронцова, офіційно оформлений на його тещу пані Ареф'єву, яка працює медсестрою у поліклініці того ж ТЦК. За словами сусідів, саме під час повномасштабного вторгнення Ареф'єва в лапках з нуля відбудувала батьківську хату. І тепер це двоповерховий котедж. Окрім Lexus, у сім'ї є Toyota Camry Hybrid 2022 року та новий Hyundai Elantra. Загальна вартість автопарку близько 3,4 мільйона гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.